Слава Україні, українці! Зараз така всеукраїнська акція «Гроші на ЗСУ». Армія на першому місці. На мою думку, звичайно, це дуже правильно. По-іншому бути не може, тому що якщо не буде нашої перемоги, то не буде нас, не буде нашого народу. І робити зараз ремонт адміністрації, робити зараз ремонти доріг, стадіони і так далі, ну, це робити для кого? Для москалів? Ну, це треба, ну, не знаю, що в голові мати, пустоту взагалі, нічого не мати в тій голові, щоб таке робити. І також у нас в Фейсбуці, кругом всіх соцмережах, такий йде посил від представників народу, представників влади про те, що армія на першому місці. Так як армія на першому місці? Ви звітуєте, що допомогли армії за рік на 83 мільйони. Нічого, що ПДФО, яке ви отримали від військовослужбовців за рік, 300 мільйонів, де 300, де 83. Так ви обікрали цих військових на 100, тьфу, 217 мільйонів. Так? Допомогли — це коли повернули те, що отримали від цих людей, і потім додатково допомогли. Купили бронетехніку, купили дрони, купили і так далі. Ви не можете купувати, є фонди. Чому Притула купує? Домовтеся, договір з Притулою. В чому проблема? Пані Садлі, у вас армія на першому місці? Та ні. Це брехня. Для чого ви брешете людям? Давайте оприлюднювати дані, давайте оприлюднювати, скільки бюджет отримав, від кого. Скільки від підприємців, скільки від тих самих військовослужбовців. Запитати в підприємців, куди вони хочуть, щоб кошти пішли. Фермерів запитати. Тоді буде все по-чесному. А приховувати одну інформацію, подавати другу, і то, ну так, просто написати, нічим не підтвердити, ну, звичайно, не буде довіри. Погрожувати тим, хто там пише коментарі не такі, як вам подобається. Ну, а вам би подобалось? Вам би подобалось на місці тих людей? Ні. Думайте, для кого ви залишите цю країну. Для своїх дітей чи для ворогів. Для кого варто би було залишити лани широкополі, Дніпро і кручі. Дякую, всім гарного дня, слава Україні!